Paramount вирішила перебити ставку Netflix за Warner Brothers і замість вісімдесяти плюс чимось мільярдів від Netflix Paramount викатили сто вісім крапка чотири мільярди доларів. І вони це пропонують зробити напряму через викуп акцій у інвесторів по тридцять баксів за акцію, тобто дорожче. Вони не просто перебивають цю ставку, вони реально можуть зробити цю угоду дійсною ось як за три кроки. По-перше, Paramount теж потужні і грошові не менше за Netflix. У них дохід за останній рік близько тридцяти шести мільярдів доларів, плюс у них в активах приблизно двадцять мільярдів доларів просто на рахунках. Тобто вони можуть прийти, заплатити за Warner Brothers відсотків на сорок, на п'ятдесят чисто готівкою, насипати там сім камазів, поможіть мені порахувати, десять камазів готівкою, а решту угоди вони перекриють за рахунок акцій, за рахунок боргових зобов'язань, за рахунок майбутніх доходів тощо. У Warnerів є своїх близько ста франшиз, у Paramount теж є потужні intellectual properties типу Star Trek, Трансформерів, Місія нездійсненна. Злити це все воєдино, вони зможуть запропонувати ринку прекрасний пак. І що важливо, третій пункт. Вони не як Netflix топлять за чистий стрімінг, вбиваючи кінопрокат. Вони більш про кінематографічний підхід. Тобто це буде прокат в кінотеатрах довго, як це є зараз. Це буде стрімінг, це буде ліцензування. Тобто це буде диверсифікований мультипідхід, що в рамках поточних інвесторів, старих, хто звикли ходити в кінотеатри, угода від Paramount не тільки більш дорога, але й більш морально приємна, ніж це зробив Netflix. Як думаєте, Paramount таки куплять чи Netflix? Напишіть мені в коментарях.